Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Завдячуючи їм, ми можемо вирощувати свій виноград і вже прийшли до реалізації. Сьогодні вже в нашому регіоні деякі сорти гібридні достигли на сьогодні. І я відкриваю сьогодні перший день торгівлю. На сьогодні маю Бравісімо, соковита, смачна ягода, кишмиш майже 100%. Де-не-де в деяких ягодках може трапитися кісточка. Роза рання, писанки. Дуже смачна також, але цього року погорошила. Але тим не менш дуже смачненька вона. Цимус також майже як кишмиш, з мускатом хороший. Атос Бондарчука смачний, сьогодні повністю все достиг. Строкатий або пьострий, дуже шикарним мускатом, на сьогоднішній день також готова. І слава Україні! Прекрасні великі грона, великі ягоди і смачна до останньої ягодки. І також Гарольд. Дуже ранній сорт, як для сім'ї, прекрасний. Прекрасним мускатом. Торгівля в мене йде біля свого дому. От на дорозі я виставив таку штангу. І зараз покажу, що на сьогодні це ніби як реклама, але вона дієва. Ось таким чином. Також чепив табличку саджанці винограда, щоб люди купляли. Ось така рекламка. Віримо, що мир прийде на нашу землю через нашу перемогу. Україна була, є і буде. Усім бувайте!